Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас суботка. На годиннику прям капець як пізно, п'ятнадцять нуль п'ять. Три часа дня. Е, знаходжуся на Тяжилові в самому кінці. Відгрузив Світлану, вона пішла похавати тортика в подружки. Вчора ми там трошки затусили, коротше. Е, ну, е, це таке діло. І працювати сьогодні я думав, е, по чому це я буду сьогодні працювати. Хотів, звісно, по болту зробити промку, але поняв, що діла не буде, того що не один, не одна людина мені каже зараз, що болт притух. І, в принципі, понятно, чого він притух. Він перестав роздавати людям знижечки. Люди перестали на ньому катати. Е, ми ж знаємо, що люди їдуть там, де дешевше. Вони скачали собі заздалегідь уже давно цих три або чотири головних агрегатора і чекають ціну то на Uber, то на Болту, то на Уклоні. вісім три вісім до цієї когорти не відноситься, тому що там велика база. Е, і так, таких людей, які дзвонять просто вісім три вісім, їм перезванює диспетчер, типу вони там лала, та пала, де я стою і куди мені їхати, коротше, це до цього не відноситься. У них також велика база, ні від чого не залежаща. Вони дуже рідко дають знижки, е, всякі промки роблять дуже рідко. Коротше, отакі вони, чувачки. Стабільні, но е, такі, коротше. Запускаємо ми зараз болтик. Запускати будемо зараз е, Uber також. Хотів ще зробити тематичний ролик по Uber, але він був предыдущий у нас. Я думаю, що в принципі наглядно зрозуміло, що Uber зараз рулить через те, що він е, знову ж таки роздав знижечки, по-перше, а по-друге, е, ну, не знаю, просто із-за того, що роздав знижечки. Саме основне, <laughs> в принципі. Запустимо ще вісім три вісім, бо з тяжика з самого кінця, в принципі, вибратися буде нам тяжко з допомогою двох агрегаторів, треба три. Якби був би нормальний телефон в мене, а не цей огризок на андроїді, <coughs> то можна було б і чотири. Ну, без проблем загрузити. Правда, четвертий треба ще мати. Четвертого в мене немає. Якби була б нормальна машина, то можна було б ще уклон запустити. А так, уклон все. Та й думаю, скоро і, і, і болт буде теж все на цьому ланосі. Коротше. Єдине, на чому можна буде таксувати, це Uber X.
Бо тому що UberX ще до сих пір приймає даже лади. Там якісь дванадцять і так далі. Головне, щоб рік в них був гарний, типа, там від дві тисячі першого чи від двохтисячного, чи від якого там, <laughs> чи взагалі від дев'яносто восьмого. Я точно не пам'ятаю. Коли я тільки рігався п'ять років назад, вроді би, то було від дев'яносто восьмого. І в мене якраз була дев'яносто дев'ята дев'яносто восьмого року. А потім сказали, що все, не підходить, взагалі лада не підходить, коротше, і все, і викинули їх к чорту. Ну, бачите, нічого немає. Нічого немає, найближче по вісім три вісім, два двадцять вісім від мене. Е, з Павла Тичини на Затишну. Це десь Бог його знає куди, коротше, на старе місто. Щітки і на Гніванське шосе. Коротше, весь шлак, як завжди, знаходиться в ефірі. Давайте ми поставимо, знаєте як, магніт сімсот метрів, щоб ми до цих замовлень не доставали. А якщо щось появиться найближче, там з, ну, з Мрії там, або з Олега Антонова, то сімсот метрів, в принципі, має доставати туди. А, не достане. Бо цих сімсот метрів це по дорозі вже прорахунок, а не круг. Да, треба ставити один і чотири. Дивіться, куди я під'їхав. Тут біля цього поплавка, коротше, туди он до Чехова, туди далі на Ватутіна, а я отут от став, припаркувався, щоб почекати на наше замовлення. Значить, поставимо на магніті нехай один і чотири і будемо щось чекати. Естественно, Bolt і Uber все також запущено. Чи Bolt не запущений? Не запущений. Запускаємо, значить, і чекаємо. І дивіться, що висить у нас. три і два кілометри, Гладкова шість на Академіка Янгеля. три і два це, в принципі, далековато. Але тариф, як ви знаєте, може бути гарний. І плюс на Янгеля, тобто нам з Янгеля не прийдеться десь далеко відтягуватись і так далі. Тобто на даний момент, в принципі, це таке привабливе е- замовлення для мене. І навіть можна, вже не можна. Вже не можна. Тож, чекаємо наступного. А, бачите, оказується, воно, коротше, пропало, але я його все одно взяв. Це в нас взагалі куди? З масложира десь там звідти забирати людину. Ну, в принципі, мені підходить. Я думаю, що подача е, не критична. три і два можна їхати. І ще одне, друзі. Е, щоб було більш точніше в підрахунках, все, давайте засічемо наш одометр. сто, е, значить, нуль двадцять три у нас зараз. нуль двадцять три.
Давайте даже запишемо. Значить, е- пробіг двадцять три. В кінці ми просто сюди зайдемо і звіримося, скільки буде в нас пробіга, на яку касу. Подаємося. сто гривень чистих коштів е, залітає нам. І напишіть, скільки в Вінниці взагалі комісія на Uber. Мені здається, що десь дев'ятнадцять відсотків. Ну точно не двадцять п'ять. дев'ятнадцять відсотків, мені здається. Напишіть вісімнадцять-дев'ятнадцять десь так, мені щось так кажеться. Наступне замовлення у нас є, дивіться, <laughs> Зіномет, також по Uber. І Іномет це сімсот метрів від нас, писало сімсот метрів подача. Треба було через дворики їхати, я щось протупив. Ну ладно, зараз по-бистрому, я думаю, тут включаться світлофори. сто двадцять гривень, да? Получається, якщо, наприклад, там дев'ятнадцять чи вісімнадцять чи двадцять відсотків ми записуємо. Е, грязних. Печально, що нельзя десь подивитися грязні кошти, для чого мені ці чисті знати сразу же. А може, якби всі писали чисті, то було б е, цікавіше. А так, ті пишуть грязні, ті пишуть чисті, і ти вже не знаєш, як краще, е, щоб вони писали. <clears throat> Вікі. Ну, ми сьогодні не зациклюємося на одному Uber. Ми сьогодні працюємо по всіх агрегаторах, але перевагу віддаємо е, саме Uber, того що його е, зручність у використанні і тариф на сьогоднішній день це топчик. Да. Ну, коротше, добре, подаємося.
Це ви таксі, так?
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Опа.
вісімдесят п'ять гривень останнє було замовлення. Так, і тут е, одразу мені приходило, тільки що як я під'їжджав з Одеської, з Зарваниців, на космонавтів. п'ять і один подача. Ну таке вже, звісно, я брати не буду, друзі. Це вже дуже, дуже сильно. А, нічого не прийшло, бачите, але надіюсь, що щось є по вісім три вісім. А що тут є в нас? два кілометри на Юності з Писарєва. Що, будемо брати чи не будемо брати? Чи запустимо ще болт? Мені просто Санька говорить, що він ставить радіус сімсот метрів на вісім три вісім. І за день він рубанув щось три п'ятсот грязі. І він не, не, він не робив, типу, більший радіус. сімсот метрів радіус у нього був. Може через те, що в нього корона там висить, знаєте, типа, що він, ну, коротше, вже великий рейтинг натов-, натовк собі на цій неділі. І до виход-, на вихідних в нього просто там, типа, офігенний рейтинг і дає йому, типа, замовлення там. Але якщо їх нема, то, то їх нема, типа, цих замовлень. <laughs> Я навіть не знаю, як воно працює. Цей рейтинг на щось впливає чи не впливає. А, не знаю. Щоб не глушитись, а, все, пропало вже то замовлення. Щоб не глушитись, думав взяти його, але його вже немає. І що? Хе, прийдеться глушитись. Давайте так, під'їдемо, коротше, бо тут же ж нам не можна виїхати. Це новобудова тут була. О, щось прийшло по болту. Давно я не чув цього звука. Значить, десять кілометрів за сто шістдесят по економу з Порика на Липовецький проїзд. Це в нас, ну, Бог його знає куди, друзі, саме десь туди, де хутор Шевченка. І я не буду таке брати, того що, по-перше, два і п'ять подача, по-друге, звідти теж буде тяжко вибратись. Тобто, краще взяти щось друге. Навіть по вісім три вісім щось з ефіра вибрати, і то було би вигідніше. З Ляля Ратушної на Ющенка висить замовлення. Так, і щось по Uber вже пілікає. Так, це з Тимофіївської на... Ну, коротше, неважно звідки і куди. п'ять кілометрів подача нас не цікавить. А ось на вісім три вісім тут було таке замовлення цікавеньке з Ляля Ратушної на Аурум. Тобто один кілометр з половиною подача, три і шість маршрут. О, поповніть баланс, починається. А, так, п'ятдесят гривень. Я оце цикаю по п'ятдесят гривень цих.
Будемо брати, напевно. А що робити? На Ющенка це ж нормальний такий заказик, тобто потім не прийдеться нам нікуди далеко жорстко відкатуватися, і ми собі і подаватися теж один і шість, якби то не дуже далеко. Так що таке можна вести. Тож, видвигаємося.
Да.
Да, а це ви, да, мене чекаєте?
Ну да, а у вас номера зовсім не такі, як мені написали.
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
А у вас номера зовсім не такі, як написали?
А не можуть вони букви ще додати?
Не можуть?
Ні.
А чо?
А закрийте ще раз двері.
Е, Ну, якщо дуже потрібно, то да.
Ну, бо для них це типа тяжко букви додати.
Угу. Тобто написати отак, як да, у вас там напис- написано.
Ну да.
Я поняла. А як люди мають е, зрозуміти?
А ну, типу, марка і колір авто якось.
Ага, я поняла.
Бо це ж один із.
Алло, е, Карінка, дивись, я зараз е, в таксі тобі від, е, доїде до тебе, тебе наберуть. Вийдеш, забереш, добре, посилочку? Хорошо, окей. Так ми спочатку на Амосова, а далі ви їдете на Ауру. Пакетик треба передати.
Мгм. Така прям серйозна, короче, баришня, що мені аж страшно трошки стало, <laughs> якщо чесно. Я думав, вона до останнього зараз буде топити, типу, що за херня, що це в тебе за номера, типу, короче, не такі, як в смс. Ну, дай Бог, щоб вона далі не йшла. Ну, типа, вроді би нормально все, короче, вона дала мені отаку хрень. Було дві адреси, на одній адресі я її викинув, а на другій адресі, короче, оцього дрантя і номер телефона людини. А, повезем це все на ауру. Короче, можуть бути проблеми. Я вам так скажу. Не хотілося б тіряти вісім три вісім, знаєте. Що мені диспетчера сказали тоді ще давненько, місяця три назад, ще літом вроді би, що якщо буде скарга по поводу номера, ви ж розумієте, каже, що Део Ланоса ми вже не приймаємо. Я кажу, та хорошо, я ж типа, ну, вам сказав, що я вчіплю старі номера свої. Вони, а, ну, в такому разі, типа, все ок. Тобто я говорив, що я вчіплю старі, а тут прийде скарга, типа, на номер, короче, і якщо той самий, ну, типа, вряд ли вона вспомнить, конечно, якщо це буде не якась друга подруга. Но оця Марія, їхня основна адміністраторша, то вона вроді би як то одна, чи що, не знаю, короче.
Ну, не хотілося б, щоб клієнтка поскаржилась саме на це і, типа, їй не пофіг чи що. Тим паче, що я, типа, набрав її і сказав, що я от приїхав, бо я знаю, що є така проблема, типа, я ж не сижу там до, до останнього і так далі. Да, я набрав її, бо побачив, що вона вийшла з під'їзду. По-перше, по-друге, написано в неї було номер будинку і другий під'їзд. Я просто прям під під'їзд під'їхав. Тобто, якби вона вийшла з під'їзду, вона навіть на номера не дивилась би, що вона їх не бачила би. Вона побачила би просто в профіль, де Оланос сірий. Все. Ну, якщо розібратися, то да, в принципі. То, то що єдина ідентифікація оцього автомобіля, який за тобою приїхав, щоб, типа, не натрапити на якусь таку, ну, типа, там, не сісти в друге авто і так далі, не йти десь да, далеко там, не шукати, то да, це номера авто. Вони мають бути соответственні. Але, ну, таке, що зробиш? Викручуємося як можемо. Добре, доставляємо цю штуку і працюємо далі.
Алло, ви вже приїхали?
Да, біля салону стою.
Ага, все, зараз, хвилинку.
Так, друзі. От салон краси Аурум Beauty Salon. Beauty Salon. І так, сімдесят шість гривень було до сплати, але дівчина дала сто.
Дякую.
Будь ласка. Не ця дівчина, що забирала, а та дівчина, яка оце кипішувала за номера. Тобто чаюшки в нас вийшло, завершив, двадцять чотири гривні чаю. Ось, друзі, чого я не вожу, стараюсь не возити вісім три вісім. Ну, якби є ще другі причини, звісно, в клієнтах, там, тарифах і так далі. Але взагалі можна було б покататися. І не дуже хочу з цими номерами отак от їздити, бо це можуть бути останні потуги такі цієї їзди. Якщо я надумаю десь колись е, потаксувати на вісім три вісім, Там, ну, чотири години мінімум, наприклад, без перестанку, без всяких других агрегаторів, то я стану і поміняю номера на свої старі п'ятдесят два дев'яносто. Бо це, блін, кожного отак от набирай, трусись, чи вони не здадуть, коротше, не дуже хочеться. Дивіться, який прелесний заказик. Правда, в точку таку не дуже хорошу. Ну ладно, їдемо. Відтягнемося потім, якщо що. Е, так, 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 так. З Івана Миколайчука, понятно. Тут же ж промка якась є, друзі. А, промоакції. Я не розбираюсь в цих промоакціях, що це таке. Доступні квести сто шістдесят, чотириста, ой, сто вісімдесят, чотириста шістдесят. Що їх вибирати чи не вибирати, чи що воно взагалі таке робиться. Давайте виберемо просто найменше, що є тут, десять поїздок. Це що? Виберіть квест на наступний тиждень до півночі, неділя. Тобто це на завтра квест я, виходить, вибираю, чи що? Напишіть. Написано, написано на наступну неділю, типу. Ох ти ж, бля, йошкін кот. Оце то да, дядя, ти мене налякав, капець. Я ж вроді там не в тебе їхав. От я так що на тормоз не жав жорстко, я вам кажу. Тупо провалив педаль, блін, так жорстко, капець. Треш. Я так хотів, типа, викрутити, але я його не бачив, якщо чесно. Начав би їхати, то може навіть в нього заїхав би. Ні, ну може й не заїхав би, бо до нього ще було далеченько, і коли я здаю назад, то я ж потім дивлюсь в зеркало. Ну, така стресова ситуація трошки, звісно, пульс піднявся гарно, блін. Хе. Ладно, подаємося.
Добрий день.
Доброго дня. вісімдесят гривень за останню поїздку. Знаходимося ми біля аграрного університету, не доїжджаючи до нього. Хе. Трошки закинуло нас в дібрячки, то я вже поки сюди під'їжджав.
Я запустив вісім три вісім, чекнув ефір. В ефірі нічого не було. І я включив магніт. І зараз у нас е, найближче замовлення по вісім три вісім це п'ять і п'ять кілометрів від нас. Я запустив ще болт. Uber також пошук включений. І будемо виїжджати звідси. Десь, напевно, до Сатурна, якщо доїдемо, то буде класно. На годиннику шістнадцять двадцять три. Ще півгодинки залишилося до того, щоб пропрацювати дві години рівно. Вже буде темно. А, і, навірно, буду набирати світу після того, як два часа закінчиться, і вже будемо шукати щось в бік тяжика. І якщо нам повезе, то ми попадемо туди із замовленням. А якщо ні, то таке. Пошуруємо пустенькими. Одразу, навіть не встиг заглушити машину, приходить з Вишневського на Константина Могилка. А куди це? А куди це? Берем, коротше, чотири за вісімдесят чотири. Е, і щось там по Uber є в нас в радарі з агрономічного на шістсотріччя. Ах, бляха-муха. Це було краще замовлення. Тому що, дивіться, тут, виходить, теж подача практично як в агрономічне їхати. Тільки ми потім пошуруємо кудись по гнилому тарифу, а по Uber ми б на шістсотріччя попали би за нормальним прайсом, поняли? Ну, ми не будемо відміняти то, що вже взяли, так що шуруємо на Вишневського. вісімдесят чотири гривні до сплати по болту, без знижки. А, і я думав, що це десь ця площа Могилка, Бог його знає де, а це, коротше, оказується, поняли, от де на цьому, на космонавтів.
І це не може не радувати. Хоча в моїй пам'яті звідси дуже тяжко виїхати чогось, я не знаю чого. Е- Бувало таке, що тут теж дуже довго стояв на цих космонавтах. Не знаю, що, з чим це зв'язано, коротше. Будемо потихеньку рухатись, мабуть, десь, не знаю, який бік. Зараз без п'ятнадцяти вже п'ять. До речі, день став довше, того що в такий час вже було темно. Зараз ще поки більш-менш так світло на вулиці. Запустимо Uber. Всігда втикаю відключити магніт вісім три вісім. І мені приходить, от я вже їду по болту, і мені <laughs> приходить вічно, коротше, якийсь заказ по цьому. По вісім три вісім. Так, дивіться, з шістсот три сімнадцять, а це Мегамол, на Стрілецьку шість і один за сто дев'ять. п'ять за сто чистими Uber тариф. Тобто п'ять за сто двадцять, грубо кажучи, Uber, а шість за сто десять е, Bolt. Без кофа, без нічого, тобто базові тарифи. Насті-, наскільки ще до Uber далеко всім остальним агрегаторам. Отак от. Подаємося до Марії. Да, доброго, доброго дня.
Алло, добрий день.
А підскажіть, на якому ви вході?
Е, Я вас бачила, розвертайтеся, ми стоїмо біля входу до що по шістсот річчя.
На кей еф сі, да, получается?
Да-да-да.
Я понял. Розвернувся.
Угу.
Чел на виїзді, на бехі, бляха, з Мегамола вообще припух чи що? У мене пере-, перевага вообще получается, коли я розвертаюсь. Так, бачу своїх клієнтів. О, по снігу валять.
Добрий день.
Добрий день.
Ого, як він далеко буде їхати.
сто дев'ять гривень до сплати. Висадив людей. І все, друзі. сімнадцять нуль три, рівно дві години праці пройшло. І, і от така каса, яку ви бачите знизу справа, а, у нас за сьогодні получилася. Баженова. Ох, та ти що, кайф. Як ви знаєте, мені треба на Тяжилов. А, і на тролейбусній зупинці, як написано, буде чекати нас, а, клієнт на муніципальному ринку. По кайфу. Ми зараз на Стрілецькій. Просто шуруємо прямо, піднімаємо його і їдемо за Світою і з клієнтом за соточку. По кайфу.
Добрий вечір. Алло.
Де ти є?
Е, виїжджаю від Мрії в А Т Б.
В смислі від- від'їжджаєш біля тебе?
Від, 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 ну так і там, будь біля хреста.
Куди мені йти?
Я зараз тридцять секунд, і я в тебе.
То мені коло дороги бути чи тут о, біля магазину?
Біля магазину.
Хорошо.
Давай. сто одинадцять гривень до сплати, друзі, і все виходить. Відтаксував я дві години. Получилася отака каса. Е, хороша чи не хороша, рішати вам. Ви знаєте, що в середньому е, тисяча гривень за чотири години, значить за дві має бути п'ятсот плюс. Якщо є п'ятсот плюс, бо я не считав, то це класно. Якщо нема, то трошки шлак. Все, друзі, до завтра.